Манекени в білих сорочках на тлі великих вікон. Промені сонця проходять крізь тканину, створюючи ефект сяйва, ніби це ангели світла. На підлозі грають довгі виразні тіні. Кажуть, це поезія, застигла у нитках. Код нації, написаний не чорнилом, а чистим світлом. Історія, яку не читають, а відчувають. Це світ полтавської вишивки білим по білому. Світ, де одним єдиним кольором, білим, створено цілий всесвіт. Але чи могли ви уявити, що ця сліпуча білизна приховує більше таємниць, ніж найяскравіша палітра? Що у цих візерунках зашифровані не просто орнаменти, а справжні листи до майбутнього? Сьогодні ми розкриємо ці таємниці полтавської вишивки. Наша подорож починається у серці Полтавщини, у містечку Решетилівка. Вважається, що сама його назва походить від прадавнього ремесла. Коли майстрині зшивали два шматки домотканого полотна, вони прагнули зробити шов непомітним, замаскувати його. Вони ніби решетили тканину, створюючи перші мережки. Це мистецтво давнє, як саме полотно. Вишивка білим по білому вважається одним з найдавніших способів декорування, відомим ще з часів середньовіччя. І хоча один з найстаріших збережених зразків, чернігівський рушник, датований тисяча сімсот сорок шостим роком, коріння цієї традиції сягає глибини століть. З часом саме на Полтавщині ця техніка досягла неймовірної довершеності, ставши візитівкою цілого краю. Але полтавська вишивка – це не просто прикраса, це мова. Мова символів, якою наші предки спілкувалися зі світом. Кожен візерунок – це лист, написаний біллю, символ чистоти, світла та потужний оберіг від зла. Подивіться уважніше. Ось ромб – знак землі, родючості. Хвиляста лінія – вода, життєва сила. Восьмикутна зірка – сонце, небесний вогонь. А разом вони сплітаються у дерево, прадавній символ дерева життя, що єднає три світи. На створення однієї такої сорочки йшло до шести місяців кропіткої праці. Місяців, протягом яких жінка вкладала у полотно свої мрії, молитви та надію на щасливу долю для себе і своєї родини.
Тож як створити диво без кольору? Секрет у світлі та тіні. Полтавська вишивка – це справжня скульптура на полотні. Вона створює рисунок високого рельєфу, який по-різному відбиває та поглинає світло, змушуючи візерунок жити, дихати, мерехтіти. І найдивовижніше – орнамент ніколи не наносять на тканину. Майстриня спершу створює малюнок на папері, а потім, шляхом складного математичного підрахунку ниток, переносить його на полотно. Помилка на одну єдину нитку може зруйнувати всю гармонію. Це ювелірна праця, що поєднує до десяти і більше технік одночасно. Тут і славетна лічильна гладь або лиштва, і десятки видів мережок – стовпчик, гречечка, ляхівка і ажурні виколювання, і крихітні, як краплі роси, солов'їні вічка. Подивіться, манекени у святкових строях з різних районів Полтавщини, де основою є біла сорочка. Існує думка, що білі сорочки були переважно буденними, адже їх можна було легко прати, не боячись, що вишивка втратить колір. Їх також одягали під час посту, це правда, але лише її частина. Музейні колекції доводять протилежне. Переважна більшість збережених сорочок – святкові, розкішно прикрашені, що демонструють неймовірну майстерність. Кожна з них – це витвір мистецтва, доказ того, що білий колір для українців був не кольором буденності, а символом свята, чистоти і духовної величі.
Сьогодні це унікальне мистецтво не просто зберігається в музеях, воно живе. Технологія вишивки білим по білому офіційно внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Сучасні українські дизайнери звертаються до скарбів Решетилівки, інтегруючи її космічні візерунки у модні колекції, що підкорюють світові подіуми. Прадавні символи отримують нове дихання, доводячи: те, що створене з любов'ю та сенсом, вічне. Ця краса не могла лишитися непоміченою. Ще на початку двадцятого століття Решетилівка вразила Париж, Мюнхен та Брюссель. І коли вибагливе європейське журі не повірило, що це ручна робота, етнограф Олена Пчілка привезла до Парижа самих майстринь. Ті просто на очах у враженої публіки почали творити свої білі дива, не залишивши жодних сумнівів. А у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році сталася легендарна подія. Для зйомок фільму «Соняшники», що проходили на Полтавщині, саме решетилівські майстри створили сукню для неперевершеної Софі Лорен. Сукню, яка назавжди увійшла в історію світового кіно та моди. А тепер кілька фактів, що змусять вас подивитись на цю вишивку зовсім іншими очима. Факт перший. Вишивка білим по білому розрахована на два погляди: здалеку, щоб побачити цілісність образу, і дуже зблизька, щоб розгледіти ювелірну красу узорів. Факт другий. Щоб створити гру світлотіні ще виразнішою, майстрині іноді використовували небілені нитки або ж підфарбовані в попелясті тони, які називали куниці. Факт третій. Деякі орнаменти мали магічні назви – морока, курячий брід, зозулька, що натякало на їхнє оберегове значення. Манекени-ангели в променях сонця. Цей образ надихає і заворожує. Та як серед безлічі вишивок розпізнати саме ту, справжню решетилівську? Шукайте не колір, а рельєф та гру світлотіні.
Справжня вишивка біллю об'ємна, вона ніби дихає. Доторкніться до тканини. Це не просто візерунок, а жива, пульсуюча текстура. Спробуйте порахувати техніки на маленькому фрагменті. Якщо їх п'ять, а то й сім, перед вами автентичний скарб. Майбутнє цього мистецтва в наших руках. Воно у повазі до праці майстрів, у збереженні традицій і в нашій здатності читати ці безцінні листи з минулого. А чи можливо, що такий скарб зберігається і у вашій родині? Старовинна сорочка, весільний рушник? Поділіться своїми історіями в коментарях. Давайте разом збережемо цю дивовижну пам'ять. Ми починали з того, що це поезія, але тепер ми знаємо більше. Це точна математика і водночас магія, прадавня молитва і високе мистецтво. Це цілісна картина українського космосу, втілена на простому полотні. І понад усе, це невмируща нитка, яка крізь століття єднає нас із предками. Нитка, що світиться навіть у найтемніші часи. Цей фільм – наша спроба почути те, що зазвичай оминає увага, і знайти невидимі зв'язки, що поєднують минуле, сьогодення і майбутнє. Це спроба вловити дух місць і відчути, як пульс історії б'ється поруч. Це наша спроба розкрити приховані шари української реальності, що стоять за фактами. Якщо ви теж відчули, як б'ється пульс української історії поруч з нами, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Це допоможе нам створювати нові подорожі у світ матеріалів, історії та сенсів.